Товариство, всім привіт! Я безмежно радий бачити вас на цьому найкориснішому каналі про діджитал-маркетинг. Мене звати Міша, якщо раніше я вам представлявся просто як маркетолог або ж засновник діджитал-агенції, то зараз я ще і стартапер, чорт забирай, тому що ми з нашою командою створили та зарелізили наш діджитал-продукт, а саме конструктор квізів. Я безмежно радий цьому факту, якщо чесно, тому поспішаю вам розповісти, що таке квізи, як ви їх можете використовувати для вашого бізнесу або для бізнесу вашого клієнта, як це збільшить конверсію ваших рекламних кампаній і загалом як це може збільшити і підвищити ефективність вашого маркетингу в онлайні. Друзі, поруч зі мною на екрані ви бачите м, лендінг. На нього потрапити і зареєструватися в цьому сервісі ви зможете за посиланням знизу під цим відео, але не поспішайте це робити. Спочатку подивіться відео, вам все стане дуже зрозуміло, і тоді ви вже з нетерпінням побіжите використовувати цей сервіс для вашого бізнесу. Друзі, сервіс вже працює, його вже використовують як маркетологи та підприємці. За допомогою цього сервісу вже генерують заявки, тобто це вже робоча модель. Якщо вам цікаво, як до нас прийшла ідея створити цей сервіс, як ми його реалізовували з нуля, ви можете також під цим відео знайти посилання на відеопрезентацію ем ві пі версії нашого продукту. Якщо вам буде цікаво, там вебінар, прямий ефір записаний, можете перейти подивитися. Але в цьому відео я розповім вам взагалі, що таке квізи, покажу вам деякі приклади, для яких бізнесів їх варто використовувати, як це правильно робити. Ми перейдемо далі в конструктор, і я покажу вам, як сконструювати квіз самостійно, буквально за п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, без програміста, без дизайнера, і як використовувати це в ваших рекламних кампаніях. Друзі, я сподіваюся, це відео буде для вас дуже корисним. Додивіться до кінця і будете знати, як підвищити ефективність вашого маркетингу. Тож, поїхали! Гаразд, друзі, тож спершу, якщо ви перейдете за посиланням під цим відео, ви потрапите на наш лендінг. Він, звісно, завжди буде оновлюватися, та тут буде завжди актуальна інформація. Зараз він має такий вигляд. На цьому лендінгу ви зможете перейти до реєстрації, а також подивитися більше інформації про можливості використання нашого квіза. Зараз ми перейдемо до розгляду справжнього квіза, до продукту, який можна створити за допомогою цього сервісу, до посадкової сторінки, але спершу я вам поясню, що таке взагалі квіз. Квіз, як ви бачите на екрані, це веб-сторінка для онлайн-опитування, завдання якої є інтерактивно зібрати потрібну вам інформацію з ваших клієнтів та отримати контакти потенційних клієнтів для подальшої комунікації. Які переваги є у квіза? Найперша перевага – це те, що клієнтам просто цікавіше залишати заявку саме в такому форматі, а не в якомусь більш банальному, де просто потрібно залишити свій номер телефону, ім'я, імейл.
Друга перевага для вас, як для власників бізнесу, як для маркетологів, це те, що ви отримаєте більше інформації про ваших потенційних клієнтів, що дозволяє вам створювати ваш продукт набагато кращим, а також більш ефективно в подальшому комунікувати з вашими потенційними клієнтами. Тобто ви як бізнес отримаєте заявку не просто номер телефону та ім'я, але і відповіді на певні запитання, що дозволить вам створити кращу пропозицію для вашого клієнта і з більшою вірогідністю щось йому продати або умовно заключити певну угоду. Дійсно, на практиці нашого сервісу заявки з квіза є більш якісними, ніж просто заявки з лендінга або з лідформ. Конверсія в продаж також є вища, і доволі часто такі заявки, як не дивно, виходять і дешевшими. Давайте перейдемо до е, саме квіза, який створений на нашому сервісі. Як приклад, я взяв е, квіз для школи англійської мови. Насправді, перед тим, як проговорити саме про цей квіз, перед тим, як пройти його, хотів би розповісти вам, для яких бізнесів підійде такий формат комунікації з клієнтом саме через квіз. Насправді, практично для будь-якого бізнесу. Особливо для тих бізнесів, які а, займаються лідогенерацією, тобто бізнеси в сфері послуги. Для інфобізнесу також непогано підійде, і навіть для товарного бізнесу також може підійти для певних цілей, наприклад, для збору імейлу або ж навіть для продажу якогось конкретного товару або е, там, певної категорії. Для e-commerce, для кожного із, кожної з ніж насправді ми будемо робити свої додаткові фічі, додаткові можливості, але це все буде з часом. Звісно, можу сказати, що ми працюємо дуже активно над нашим сервісом. Зараз це лише ем ві пі, тобто базова версія, але дуже часто ми робимо апдейти, вводимо нові фішки, тож, можливо, сьогодні ви перейдете і не побачите якусь класну фішку, яку би ви хотіли бачити, але вже завтра вона з'явиться, або через місяць, в залежності від того, що би ви хотіли. Тобто це може бути квіз, створений для будівельної компанії, це може бути квіз, створений для юридичної компанії, для компанії, яка займається умовно клінінгом, для підбору автомобілей, практично для продажу будь-чого, там, продаж вікон, меблів і всього-всього іншого. Тобто безліч бізнесам підійде квіз. В подальшому ми будемо створювати шаблони квізів для різних видів бізнесу, що буде полегшувати вам створення е, подібної веб-сторінки саме для вашої ніші, саме для вашого бізнесу. Тож, перед собою ми бачимо першу сторінку квіза для школи англійської мови. Уявіть собі, що я потенційний клієнт такого бізнесу, я гортав Інстаграм або Фейсбук, або ще щось, там соцмережі, побачив рекламу. Ця реклама мене зацікавила, я клікнув на неї і мене перекинуло на ось такий квіз. Що я тут бачу? По-перше, бачу заклик до дії, почніть розмовляти англійською вільно, і це, наприклад, потрапляє взагалі в мою мотивацію, і я дійсно хочу розмовляти вільно англійською мовою. І як мотивація додаткова, це те, що якщо я пройду тест, то я отримую перший безкоштовний урок. Ну, такий лід-магніт, доволі банальний, але чому ні? Тобто безкоштовний урок в подарунок, круто, мені подобається, розпочати тест. Загалом, ви знаєте, люди люблять проходити різні тести і щось там дізнаватися. Тут я перед собою бачу, яка ваша ціль вивчення англійської. Загалом дуже логічне питання. І, наприклад, мені потрібна англійська для роботи. Насправді, я бачу тут доволі багато е, варіантів відповідей, і що не може мені не подобатися, тому що я можу вибрати будь-який з цих варіантів. Ось тут є певний коментар. В цьому коментарі ви, як творці квіза, можете або пояснити ваше питання детальніше, або дати якусь підсказку, або просто дати якийсь факт про ваш бізнес. Тобто, що школа за сім років існування випустила більше чотирьох тисяч студентів рівня С один англійської мови. Це як такий факт бренду, що знову ж таки може підвищувати конверсію в завершення проходження такого квіза. Далі, який у вас рівень володіння англійською зараз? Наприклад, у мене базовий рівень. Ось тут є додатковий факт про школу. Які навики ви б хотіли активувати найбільше? Наприклад, говоріння. Хоча, звісно, всі навики потрібно активувати, ми це розуміємо, але мій пріоритет, наприклад, говоріння. Проходимо далі. Який формат уроків для вас найбільше підходить? Наприклад, мене цікавлять індивідуальні. Скільки уроків на тиждень ви хотіли б мати? Наприклад, три уроки. Друзі, ви бачите, що ці запитання, вони максимально по темі бізнесу. Тобто, якби я просто залишив заявку десь на сайті, свій номер телефону, і менеджер мені би зателефонував, то менеджер би витрачав свій час, енергію на те, щоб запитати мене всі ці запитання. І після цього лише зміг би надати мені певну пропозицію. А так, для менеджера по продажам приходить одразу готова заявка, і він не буде задавати мені багато зайвих запитань, а він буде телефонувати вже з конкретною пропозицією, інформацією, яка персоналізована для мене як для користувача. Або, наприклад, надішле мені там певний лист в месенджер або на e-mail. І це не може мені не подобатися як користувачу.
Далі, для того, щоб отримати мій безкоштовний урок, мені потрібно залишити свій номер телефону, моє ім'я, номер телефону, наприклад, та імейл. Натискаємо кнопку «Відправити». І після цього ми бачимо сторінку вдячності, підтвердження, що я як користувач успішно пройшов квіз, і за мною закріплений бонус, і я можу дізнатися про ск-, про школу більше, якщо натисну кнопку. Тобто, ви бачите, ми не відпускаємо користувача просто так, а ми даємо йому можливість продовжити свій шлях і перейти, наприклад, на наш основний сайт, дізнатися там більше інформації, і це ще більше утеплює, е, саме нашого потенційного клієнта перед тим, як ми будемо з ним контактувати наступного разу. І це є ефективним на практиці. Друзі, тепер ми переходимо в наш, е, конструктор. Коли ви зареєструєтесь, ви перейдете, ви побачите перед собою максимально простий та зрозумілий інтерфейс. Е, зараз діють суперлояльні умови, з часом вони будуть, е, змінюватися, е, просто в напрямку збільшення кількості варіантів вибору тарифа, який вам буде, е, найбільше підходити. Ви бат-, бачите перед собою різні квізи, які вже створені. Кожен квіз, який ви будете створювати, ви можете редагувати, ви можете подивитися заявки. Наприклад, ось я залишив заявку, Міша, так? Моя заявка є в внутрішній сі ар ем-системі, є номер телефону, ім'я, імейл. Є більш детальна інформація, розгорнувши яку ви зможете побачити відповіді на всі запитання вашого клієнта. Також, якби це була, наприклад, е, реклама, то ви би могли побачити знизу ю ті ем-мітки, якщо ви ними користуєтесь. Тобто дещо детальніше. Зараз, секундочку, подивимося, чи хтось залишав, можливо, з якогось джерела. Ні. А, тобто ви можете побачити ось тут, якщо будете користуватися ю ті ем-мітками ваші в рекламі, джерело, звідки прийшла заявка, з якої рекламної кампанії, з якого оголошення, коли саме, з якого, з якої платформи. Це все дуже буде корисно вам для аналізу. Також ми зараз працюємо над збільшенням можливостей саме для аналітики. Тобто на якому запитанні, наприклад, найбільше користувачів відвалилося, тобто не пішло далі. Е, я думаю, що це буде врешті корисно. Також кожен квіз ви можете, ось натиснувши на цю кнопку, скопіювати посилання на нього і використовувати це посилання. Е, і також в подальшому буде більше можливостей, що ви можете робити з цим квізом. Ну, ось, наприклад, ви зможете видалити квіз, скопіювати його, в подальшому ви зможете передавати квізи між аккаунтами, ділитися ними, створювати певні проекти. Але це в подальшому, друзі. Якщо вам цікаво про наші плани, можете подивитися нашу онлайн-презентацію.
Давайте тепер перейдемо до конструктора. Ви можете створити новий квіз, натиснувши зрозумілу велику кнопку зліва, назвати його і розпочати роботу з вашим квізом. Давайте я покажу на прикладі вже готового квіза. Тобто поясню вам конструктор спершу. Конструктор ми намагаємось і намагалися зробити максимально зрозумілим і простим для вас. Тобто він поділений на декілька частин. Ось в цій частині ви заповнюєте всі основні поля. Ось в цій частині у вас буде відображатися ем, те, що ви робите. Також в конструкторі на даний момент є три головні вкладки. Це кроки, де ви заповнюєте кожну сторінку. Це дизайн, де ви можете обрати будь-яку тему кольорову, яку би ви хотіли, а також формат кнопки. Це може бути всі форми можуть бути квадратні, а можуть бути дещо заокруглені, кому який дизайн більше подобається. І, звісно, налаштування. В налаштуваннях є інтеграції з Facebook пікселем. Звісно, ви можете поставити піксел, піксель, і ви можете відслідковувати події на вашому ем, квізі, ви можете оптимізуватися на певні події, так само і TikTok піксель, Google Аналітика. Також ви бачите статуси, що активно на вашому квізі, а що не активно. Ви можете використовувати webhook, це як універсальний інструмент, за допомогою якого ви можете налаштувати інтеграцію практично з будь-яким іншим сервісом, сі ар ем-системою, з будь-чим іншим. Також передача заявок може бути в email, може бути в а, Telegram, або знову ж таки за допомогою вебхуку в будь-яку сі ар ем-систему. В подальшому ми також будемо збільшувати можливості інтеграції готових вже завчасно налаштованих з різними нашими майбутніми партнерами, сі ар ем-ками та з іншими сервісами. Добре, давайте поговоримо про сам конструктор, про кроки. То спершу ви бачите налаштування головної сторінки. Головна сторінка потрібна для того, щоб пояснити людині, де вона опинилася, замотивувати людину пройти цей квіз до кінця, щоб отримати певний бонус. Можу сказати, що ви можете використовувати зараз два формати головної сторінки: відцентрований та ось такий боковий. В подальшому їх буде ще більше. Далі ви можете завантажити фото, яке ви би хотіли завчасно підготувати. Також ви можете адаптувати ваше фото, тобто ви можете його змістити в одну сторону або в іншу, ви можете його центрувати, знову ж таки вверх-вниз, якщо потрібно. Співвідношення сторін можете відрегулювати. Також на мобайлі ви можете підігнати фотографію так, щоб все максимально красиво виглядало, і зберегти.
Знову ж таки, друзі, я думаю, дуже зручно подивитися, як це виглядає на мобільному приладі і на П К, звісно ж. Далі, ось це поле, тут ми можемо вводити що завгодно, і це буде відображатися у нас в заголовку. В цьому заголовку бажано закликати людину пройти квіз, тобто або пояснити, де людина є. Ось в описі важливо замотивувати людину ще більше отриманням, наприклад, якогось бонусу, щоб людина пройшла квіз до кінця. Бонус є за а, бажанням, тобто можете надавати, можете не надавати, як ви хочете. Також тут дефолтна іконка, ви можете завантажити якусь свою більш цікаву, красиву іконку, яку би ви хотіли використовувати. І так само текст кнопки ви можете написати тут що завгодно. Добре, поїхали далі. Якщо не зберігаєте, то сервіс вам нагадує. Переходимо до запитання, і ось тут у нас є декілька варіантів запитань. Поки що їх три, але знову ж таки вже зовсім скоро, невдовзі, їх буде більше. Тобто ми будемо вводити різні формати питань-відповідей. Це картка, де людина може візуально бачити якусь картинку, з-поміж картинок вибрати. Наприклад, який дизайн інтер'єру вам більше подобається. І людина може не знати там класичний, або ще якісь, вилетіли з голови, неважливо, стилі, стилі дизайну інтер'єру, ось там мінімалізм якийсь або ще щось, ар-деко, але людина може подивитися на картинки і вибрати, що їй більше подобається. Це дійсно дуже хороша фіча, ось тут ви можете це використати. Просто список запитань, ось. І вільне поле для вводу, якщо у вас якесь відкрите запитання, ви хочете, щоб людина могла м- відповісти якусь свою думку унікальну. Також запитання ви можете додавати безліч, скільки завгодно. Головне, щоб це було ефективно з точки зору маркетингу для вас. Ви можете видаляти запитання, ви можете додавати певний опис, ви можете зробити крок обов'язковим або ні. Тобто, якщо крок не обов'язковий, то людина може нічого не вибрати, натиснути кнопочку «Перейти далі». Якщо обов'язковий, то людина не перейде далі, поки не вибере один із варіантів. Ви можете дозволити декілька відповідей, якщо це необхідно. А, так, переходимо далі, і тут загальні запитання. В принципі, цей квіз ви бачили. Давайте від запитань перейдемо до налаштування форми контактів. Тут ви можете зробити заклик до дії, залишити ваші контактні дані. Для чого? Для того, щоб отримати від нас пропозицію, знижку, бонусний урок і все інше, безкоштовний урок якийсь або ще щось. А далі ви налаштовуєте, що потрібно. Якщо вам не потрібен імейл, будь ласка, вимикайте його. Якщо вам не обов'язково ім'я, ви можете зробити це поле не обов'язковим, такий маленький бігунок. Мені здається, що це доволі зручно.
Тож, ви можете тут налаштовувати як вам завгодно. Також ви можете написати кнопку, як буде називатися кнопка. Тобто відправити, завершити, готово, як вам більше подобається. Ну і, звісно, сторінка подяки. Ви можете її загалом вимкнути, або залишити, або також ви можете зробити одразу переадресацію. Що таке переадресація? Це коли людина відправляє заявку, зразу йде редирект, наприклад, на соціальні мережі. Тобто переадресовує людину. Або ж це, як у нашому випадку, може бути сторінка вдячності, де людина побачить, що завершила проходження квіза, і якщо захоче кудись далі перейти, натисне кнопочку. Якщо ні, просто вийде з цього квіза. Друзі, ось, ось такий формат. До речі, тут також ви можете адаптувати фотографію. Ви можете зробити ось так, якщо ви хочете, щоб людина бачила красивий британський бус та, та вулицю, точніше бас, автобус. Або ж, якщо ви хочете ось таку будку телефонну, де умовно передягається Супермен, будь ласка, також можете залишити. А, так, окей, тут зрозуміло. Далі ви можете вставити ю ар ел-адресу, куди буде перенаправляти людину. Наприклад, якщо ви пообіцяли якийсь бонус, якийсь чек-лист за проходження квіза, то в цю кнопочку ви можете вшити переадресацію, наприклад, на Google Диск, де буде якийсь чек-лист. І людина одразу отримає те, що, ну, що мотивувало її проходити цей квіз. Тобто не обов'язково власноруч відправляти, ви можете це автоматизувати. Також ви можете вставити посилання на ваші ем, соцмережі і таким чином знову ж таки збільшити шлях клієнта і е, продовжити його шлях уже і знайомство з, з вами, з вашим проектом в соцмережах. Також мені здається, що це є ефективним. Друзі, давайте подивимося варіанти дизайну. Мені здається, що це доволі цікава тема. У нас є доволі різний дизайн. Тобто перший – це стандартні дизайни, де фактично змінюються лише деякі елементи, такі як кнопка і а, ось цей бігунок, тобто і там певна підсвітка. А далі ми можемо взяти такий темний dark. У нас є окремий блок, який називається Dark, це такі темні теми для тих, хто любить, ну, такий нуар, або умовно, знаєте, якщо характер вашого бізнесу більш такий строгий, юридична компанія або ще щось, ви можете обрати ось таку тему, такий дизайн. Якщо, наприклад, ви продаєте або надаєте якісь б'юті-послуги, будь ласка, оберіть ось такий дизайн, який буде відповідати характеру вашого бізнесу. Ви можете обрати, ну, більш стандартний, блакитний, симпатичний дизайн. Ви можете взяти градієнт, якщо ви любите певні гострі відчуття. Ось такий, якщо, наприклад, ваша компанія виробляє предмети з інтер'єра залізні під замовлення, будь ласка, виберіть ось такий металік. А для любителів сервісу Дія, мені здається, що да, чимось нагадує. І так далі. Тобто кожен, кожен дизайн, будь ласка, переходьте, спробуйте, поклікайте, вам повинно сподобатись. Про налаштування ми вже говорили. Із важливого ви можете додати свій власний домен. Ось тут є інструкція, це не складно. Якщо вам потрібно створити власне посилання на ваш квіз, або ж, наприклад, вам потрібно поставити ваш квіз як субдомен вашого сайту, для того, щоб підтвердити його в Фейсбуці та запускати більш ефективні рекламні кампанії, ви можете це зробити тут. Далі юридичні документи, можливо, ви скажете, для чого мені це потрібно, але насправді деякі платформи вимагають, щоб на вашому а, сайті був там договір оферти і все інше. Без цього ви інколи не можете використовувати ваш веб-сайт. Політика конфіденційності, наприклад, все таке. Будь ласка, краще зробіть це. Я думаю, що тим, кому потрібно, ви зрозумієте. Тож, доволі багато можливостей вже продумано і вже реалізовано. І ви можете користуватися насправді ось таким сайтом. Давайте покажу вам ще один, наприклад, квіз ось в такій темі. Ви бачили, так? Я скопіював посилання, вставив його ось сюди. І тут ми бачимо ось такий квіз. Розрахуйте попередню вартість і терміни ремонту вашого приміщення. Безкоштовний кошторис. Готовий шаблончик, доволі непоганий, де ми можемо пройти опитування. Я швиденько пройду, ви можете ставити на стоп, цікавитись. Ось такий квіз. Не буду залишати, ви зрозуміли. Давайте подивимося ще у нас, що тут є. До прикладу, ось такий. Доволі непогано виглядаєте, виглядає. Дайте відповіді на кілька питань, щоб ми підібрали ідеальний раціон для вас, для компанії, яка займається доставкою ось таких ланчбоксів, готових раціонів. Ось вам, наприклад, формат запитання картка. Доволі непогано виглядає, як на мене. Напишіть в коментарі, чи вам подобається. Мені подобається, якщо чесно. Формат запитання відкрите запитання. В подальшому ми зробимо ще бігунок, тобто ви зможете ось так вибирати показник. Ваша вага.
Певні опції. Погодьтеся, що така заявка набагато більш ефективна і якісна, аніж просто номер телефону. Друзі, загалом мені здається, що я вам доволі детально пояснив про наш квіз. Сподіваюся, це було для вас цікаво, корисно. Тепер ви можете переходити на наш сервіс, користуватися ним. Мені здається, що з моїми поясненнями вам це буде зробити максимально легко. Також хотів би сказати, що під цим відео ви будете мати посилання на наш Telegram-канал, Telegram-канал нашого сервісу, де будуть виходити всі новини. Також там ви можете почитати, які наступні апдейти ми будемо робити, над якими функціями ми працюємо. Обов'язково додавайтесь в наш чат, де ви зможете задати нам запитання, або якщо ви знайдете якісь недоліки, ви зможете нам на це вказати. Або ж якщо ви хочете просто потрапити в хороше ком'юніті підприємців та маркетологів, додавайтеся. Це хороше ком'юніті, яке ми будемо в подальшому розвивати. Друзі, дякую велике за перегляд. Побачимося в нових відео. Я буду знімати більше відео про те, як використовувати квізи. Вас чекають нові оновлення цього сервісу, тож на цьому каналі буду вам розповідати про те, що ми робимо, як ми розвиваємо ADS Quiz. Дякую, друзі, побачимось в наступних відео.